Всім величезний привіт! Подивимось на побутову хімію, засоби для дому, для прибирання, індивідуальна косметика. Подивимось, що в акції і взагалі які ціни. Так, ну що ж, я бачу, розкуповують Savex, бачите, полиці майже пусті, Color Fresh 232 гривні, йде 3 кілограма. Порошок Wash and Free для ручного прання 400 грам, 32 гривні 40 копійок. Хочу звернути вашу увагу, ціни в прямокутнику для власників карти АТБ. Ціни ще нижчі, звертайте увагу. Гель для прання літр. Делікатний запах для кольорових та білих речей. Також Savex, але я не дотягнусь. Чи дотягнусь до нього? Ось цей Savex кондиціонер ще по дуже хорошій ціні. Soft Exclusive Parfum. А ось капсули Ariel 10 штук, Color. В АТБ коштують 187,50. Порошок Tide 300 грам для ручного прання 41 гривня. І порошок Ariel 300 грам, Color 50 гривень 40 копійок. Порошок Savex вагою 400 грам для білого та кольорового 38 гривень 30 копійок. Так, що ще у нас тут по акції? Бачу гала, ну ця непогана ціна ще, майже 40 гривень. А для ручного прання 300 грам. Ось таку галу можна придбати за 189 гривень, кіло 800. Для дитячого прання, бачу, теж розкуповують цей порошок для дитячих речей 400 грам. Тео Бебі 400 грам 46,60. Бреф по звичайнішій ціні 50 гривень 40 копійок. А ось ці запаски зараз в акції для бачка в унітаз можна придбати ці таблетки по 28,90. Теж непогана ціна. Акція на Ріо 24,80. Так, це не звідси.
Ріо для миття підлоги 45 гривень, дуже хороша ціна. Кому потрібно. У мене просто зараз є, я понабирав сіфа по акції. А на наступний раз, мабуть, візьму ось цей. Дуже хороша ціна. В АТБ акція на Доместос 105 гривень, невелика знижка. Літровий, а маленький можна придбати півлітровий за 64 гривні майже. Вологопоглинаючі серветки, 3 штуки в упаковці, хороша знижка. Так, ось такі серветки віскозні. В упаковці йде 5 штук, 26 гривень 40 копійок. І, до речі, своя лінія. Так, тут щось впало у вас. Таблетки для очищення пральної машини. Обов'язково користуйтеся такими. Від «Розумний вибір» в акції Містер Кріт гранульований для прочищення труб 14 гривень. Лак для волосся, своя лінія, маленький 46,60. А тафт можна придбати за 115. Зверніть увагу, зараз дуже хороша ціна на шампунь Шаума. Знижка 40%. Чоловічий проти лупи 69,90. Ось такий класичний з екстрактом хмелю Формен 69,90. А жіночі ще нижче по 55,90. Усі йдуть по 400 мл. Болгарський шампунь Тео. Зараз зі знижкою, вага 350. Кропива, мінерали та корали. Два в одному. Зі знижкою освіжувачі повітря Glade. Так, з'явився ось такий набір. Ага. Head and Shoulders та Gillette. 200 мл іде піна, да, для гоління і 300 мл шампунь Head and Shoulders.
Зі знижкою губки Silver 19,50 для виробів з гладкої шкіри. І ось такі для виробів з гладкої шкіри. Яка різниця? А, безколірний та чорний. Це в нас чорний, а це в нас безколірний. Доктор Санте 69 гривень, міцелярний гель для вмивання. По 55 гривень крем 200 мл він йде, і для будь-якої шкіри можна тут обрати великі упаковки. Ось крем Лірен, Польща, можна придбати за 61 гривню 50 копійок. Тонік Лірен з алої та гіалуроновою кислотою 200 мл 55,90. Кулькові дезодоранти, також це Польща йде, чоловічі та жіночі можна придбати за 35,90. Кулькові Нівея 62 гривні 50 копійок жіночі, а чоловічі 72 гривні майже. І Рексона Фомен 65 гривень. Крем зволожуючий Нівея для обличчя, рук та тіла 75 мл 66,50. Ось такий крем для рук з дозатором 190 мл 56,40. Дитячий крем для рук 75 мл з екстрактом календули та череди. Крем для гоління Арко 42 гривні зараз в акції. Паста Саніно, велика упаковка 100 мл, майже 32 гривні. Засіб 3 в 1 дитячий 350 мл 47,60. Тут з'явилася якась новинка від Тео. Показую як новинку. Так, тут у нас іде молоко, миндальне молоко 300 мл. Ну, ось таке Тео крем-мило 400 мл 49,70 зараз.
Дитяче рідке мило без барвників та ароматизаторів з екстрактом евкаліпта 250 мл з дозатором 33 гривні 30 копійок. Дуже хороша ціна, зверніть увагу на ось це мило. Просто його потрібно перелити в свою ємність. Вага 540 мл, 29,30. Манго та персик. Пінка для інтимної гігієни 150 мл зараз в акції. І з'явились ось такі засоби. Це у нас іде гель для інтимної гігієни 400 мл, також упаковка йде з дозатором. Ще досить добра ціна тримається на ось це крем-мило від «Розумний вибір» 22 гривні 60 копійок. Підгузники трусики Pampers 299, 300 гривень майже. Червоний цінник. Ось такі вологі серветки. Тут велика упаковка, 120 штук. Жіноча гігієна Bella Classic, 20 штук в упаковці. Зверніть увагу. Також Bella Teens, тут 20 штук, теж знижка 40%, зверніть увагу. Підгузники Mini B 290 гривень, розміри всі в наявності. Підгузки для дорослих, розмір М 10 штук. І також розмір L. В упаковці також 10 штук. Серветки вологі. В упаковці 72 штуки. 30 гривень 90 копійок. В акції ватні диски, ось такі овальні, великі, 50 штук. В упаковці від «Своя лінія» зі знижкою 31 гривня 90 копійок. Ватні палочки, мабуть, це хороші, 200 штук в упаковці.
Ну, на жаль, туалетного паперу в акції ніякого немає. Ось такий можна зараз придбати за 48 гривень, подорожчав туалетний папір. Туалетний папір від Рута 58 гривень. Своя лінія ось такий жовтий 38 гривень. Самий найдешевший, це без акції. І сніжна панда 62 гривні. А от Руту можна придбати за 72 гривні. Аж дуже ціна здорожчала. І білий від своєї лінії 45 гривень 40 копійок. Усі йдуть в упаковці по 4 штуки, усі двошарові. Ну, можна придбати ось такий екзотичний від Каховинка по 9 гривень, сірий по 8,80, розумний вибір по 10,40 і 9,90. Ось такі ціни. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба і до зустрічі. Я вже йду знімати наступне відео.